Ти покорив навік мене любов'ю, такою сильною, якої не знайдеш. Гріхи мої омив своєю кров'ю, святою, бо любов твоя без меж. Й кого мене, який достойний смерті, як пес у реп'яхах, так я в гріхах, і за такого ти схотів померти, щоби я був з тобою в небесах. Чи ще хтось в світі так любити може, чи ще десь є любов така свята, яка пройде крізь все і переможе, яка не побоїться і Христа? Чи хтось із друзів буде так страждати за те, що прощений був мій смертельний гріх за мене, зносячи плювки, зневагу, сміх? Боюсь, що ні, лиш ти любити вмієш так сильно і безмежно, мій Ісус, і лиш тобі усі мої надії і Божий захист від гріхів спокус. Ти мій Господь, ти підкорив любов'ю мене безмежною, такої не знайдеш. За мене заплатив своєю кров'ю і вічність із собою забереш. Амінь.